Я вас вітаю. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявляє про стабілізацію ситуації на фронті. В першій половині березня він провів роботу у бригадах Зе Се У, де обстановка поступово ускладнювалась. Сирський під час сьогоднішньої телефонної розмови з начальником Об'єднаного штабу Збройних сил Франції, генералом армії Тьєрі Бюркаром, повідомив про стабілізацію обстановки на сході України. Він також висловив подяку уряду Франції та французькому народові за постійну та послідовну підтримку України. Окремо він висловив вдячність за надану допомогу з підготовки українських військовослужбовців на території Франції. Я вам нагадаю, що ще раніше, тринадцятого березня, Сирський попереджав про загрозу просування армії Російської Федерації, після чого він провів роботу у бригадах, де ситуація також ускладнювалась, але на сьогоднішній день, як заявляє Сирський, ситуація на фронті стабілізувалась. А також на безпековому форумі у Києві в четвер, двадцять першого березня, керівник військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер закликав Україну провести додаткову мобілізацію. Він також відзначив, що є всі підстави вважати, що країна може досягти успіху у війні з Росією. Він підкреслив, що українській армії необхідно не лише більше зброї, а й людей, тому проведення додаткової мобілізації є невідкладною необхідністю. Бауер зазначив, що нинішня ситуація відмінна від тих, що були раніше, і закликав не думати песимістично, але продовжувати підтримувати Україну. Він наголосив, що навіть якщо у минулому світ був надмірно оптимістичним, це не повинно призвести до песимізму у теперішній ситуації. Адмірал впевнений, що наявні факти свідчать про те, що Україна здатна досягти успіху у війні з Росією, але для цього потрібна підтримка. Він закликав країн-член НАТО та інших країн світу надати Україні ще більше підтримку, визнавши, що та така допомога справді змінює ситуацію на краще. Ну а тим часом ворог просто жорстко обстрілює Україну. Після масованої сьогоднішньої атаки на Київ ЗМІ повідомляють, що головною ціллю російських військ на столицю України в ніч на двадцять перше березня було знищення об'єктів Головного управління розвідки Міністерства оборони України. У співрозмовника з розвідки зазначили, що абсолютна більшість ракет, що були випущені по Києву сьогодні, була спрямована на ці об'єкти. Проте всі вони, я вам нагадаю, були збиті. Противник використав дві балістичні ракети, а також двадцять дев'ять крилатих ракет. Ну, але сили української протиповітряної оборони їх всіх знищили. Повітряна тривога в столиці тривала майже три години. І після паузи в сорок чотири дні ворог знову здійснив ракетний удар по Києву.
А також російські агресори вдарили ракетою по центральній частині Миколаєва. Кількість постраждалих зросла до шести людей, так повідомив голова місцевої ОВА Віталій Кім. За словами Кіма, російська ракета вибухнула між будівлями. І, на жаль, навіть після таких злочинів знаходяться люди, які здають місця локації Ес Бе У, Збройних сил, заводів тощо. У Запоріжжі затримано студентку, яка працювала на Еф Ес Бе Росії. Вона шпигувала за співробітниками Ес Бе У з метою встановлення запасних пунктів дислокації Служби безпеки, а російська сторона планувала використати цю інформацію для коригування ракетних ударів по підприємствах оборонно-промислового комплексу Запорізької області. Про це повідомила прес-служба Ес Бе У. Агентка Еф Ес Бе отримувала від окупантів орієнтовні геолокації оборонних заводів та проводила розвідку на місцевості для встановлення точних координат підприємств. Вона фіксувала максимальну кількість інформації про об'єкти та для цього навіть залучала своїх друзів та одногрупників. Ес Бе У затримала російську агентку на етапі збирання розвідувальної інформації. За даними слідства, агенткою виявилася дев'ятнадцятирічна студентка місцевого університету, яку Еф Ес Бе завербувала, що мала зв'язки з окупаційною адміністрацією Росії на тимчасово захопленій території. Затриманій загрожує довічне ув'язнення. Я вам дуже дякую за перегляд, обов'язково підписуйся на канал. До зустрічі!